Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Я знову повернулася в Avon, зробила замовлення, бо багато продуктів звідси вже куплені. І, власне, сьогодні забрала посилку. Тепер посилки потрібно очікувати набагато довше, ніж раніше. Але, тим не менше, все-таки замовлення зібрала, хоча ціни вже набагато вищі. Давайте подивимося, що тут є. Так, перше це ось такий каталог. Зараз трішки відсуну. Ось такий каталог новенький від Avon. Тут є адвент-календар. Я вже оглядала, що там в тому адвент-календарі може бути. Оглядала на сайті і скажу вам, я би його не купувала. Ось такий аромат Full Speed. Ну, це класика Avon. Його дуже часто купують і, в принципі, це, скажімо так, вигідна ціна на нього була. Наступний Wild Country, це просто мій улюблений аромат, і я беру його не так на продаж, як просто для себе, для чоловіка. От, дарую знайомим. Дуже-дуже класний аромат, такий чоловічий, дуже насичений, густий і шлейфовий, в принципі, класно підходить на осінь, зиму. Це такий дійсно, дійсно такий топовий аромат Avon. Наступний аромат, це вже також був під замовлення, Individual Blue від Avon. Тут є, це туалетка, тут 100 мл. На нього також одразу було замовлення, і мені залишиться завтра тільки ці всі замовлення порозносити. Ось так він виглядає, цей аромат. Не знаю чому, але флакон не повний, або мені так здається. Ні, все добре. Так, ну це свіжак від Avon, я думаю, всі його знають. Такий один із топових ароматів, перших ароматів. Також жіночий Incandessence класичний. Це класичний аромат, також дуже популярний в Avon, такий же популярний, як Today, Tomorrow, Always. Не можу, правда, його відкрити, але я думаю, ви всі знаєте, як виглядає цей флакон, тому не буду його відкривати, хай вже це буде робити власниця цього аромату. Мав бути ще один аромат чоловічий, зараз я його дістану, ну він в слюді запакований, тому розпаковувати не буду. Black Side Dark. В мене був класичний Black Side, такий червоний. Ну, це була шкіра, це був перець, дуже такий насичений аромат. Цей я не знаю, який він, але знову ж таки брала під замовлення, тому сподіваюся, що Сподіваюся, що його власники будуть задоволені. От, далі взяла ось таких два гелі для інтимної гігієни. Досить популярні продукти в Avon. Один взяла просто про запас, інший буде на продаж. І єдине, що мене знову ж таки дивує, це оці російськомовні написи. Говорили про те, що Avon вже йде з Польщі, але тим не менше, невже Польща орієнтується на російськомовних українців? Я цього не розумію, ну, тим не менше. Дезодоруючий спрей для ніг з лавандою, це просто must have, і осінь-зима цей продукт реально в топі. Я бували моменти, коли закупляла їх просто по 10-20 флаконів, тому що дійсно на них були такі замовлення. От, далі креми для рук, ну це класична тема Avon, і, до речі, один з цих кремів я хочу залишити собі. Це з кокосовим маслом, з кокосовою олійкою, це з макадамією. Знову ж таки, бачите, тут напис англійською, тут напис чомусь російською. Не знаю чому. Ну, мені таке не подобається. Я сподівалася, що Avon все-таки тут написи будуть або українською, або хоча б польською. От, знову, забота гліцерина. Далі російськомовний напис. Ну, я знаю, оці креми, вони хороші тим, що дійсно дуже сильно зволожують і регенерують шкіру рук. Вони класні, ці креми, і в мене в запасі вони були. Оцей кокосовий залишу собі, тому що дуже люблю аромати кокоса, а він тут такий м'якенький і, звісно, я знаю, що креми для рук від Avon такі досить-досить непогані. Так, далі взяла помаду кремову Twinkly Pink, яка виглядає приблизно ось так. Не хочу її розпечатувати, тому що зараз вона у мене піде просто в запаси. Ну, відтінок такий лайтовий, відтінок нюдовий, це такі популярні, популярні відтінки. І ця помада мені обійшлася за якоюсь дуже класною ціною. Це серія Ультра Крем, тому вона буде така зволожуюча. Ну, як кому. Мені, наприклад, осінню подобаються зволожуючі помади, тому що такі матові, вони більше сушать губи і потім такі неприємні відчуття. Далі дісталися мені ось такі два пробнички. Пробнички від нового аромату The Moment парфумованого. До речі, я його десь вже тестувала, і цей аромат мені сподобався.
І наступний пробний аромат, напевне, якийсь чоловічий. Зараз подивлюся, бо в мене тут є листівка. Так, це чоловічий The Moment також. Ну, не знаю, я собі жіночий, напевне, куплю, тому що жіночий мені дуже сподобався, чоловічий, не знаю, не пробувала, не тестувала. От, то дістала два таких пробнички. І далі мій чек-фактура. Мій чек-фактура, ось все, що я замовила. Зараз тут клей потрапив і зліпилося воно. Так, і це все вийшло на 1586 гривень. Це вже з моїми знижками, з тим, що я там мала якісь... Я недавно була консультантом, потім якось мені так перейшло це бажання займатися Avon, але залишилися люди, які все-таки знають, що я займаюся Avon, і тому вирішила, ну, зробити замовлення. Я, відповідно, це все оформила і для себе тут декілька продуктів буквально вибрала, решта все піде на продаж. Дістала ось такий каталог, добре, що каталог хоч українською, далі подарунки, ось тут цей адвент-календар. До речі, дуже, дуже мене здивувало те, зараз я вам цей адвент знайду, якщо його знайду. Ну, його ціна – це просто щось космічне, і я не знаю, чи наповнення цього адвент-календаря вартує того, щоби платити за нього такі кошти. Так, вибачте, що я так довго гортаю, але просто не знаю, де саме цей адвент знаходиться, і тому доводиться так довго шукати. Ну, оця парфумована вода The Moment мені реально сподобалася, я її візьму. Якщо не продам, то залишу для себе. Але думаю, що з таким ароматом то проблем не буде і все-таки покупець для неї знайдеться. Оцю палетку, до речі, хочу купити, тому що, не знаю, десь я дивилася якогось блогера, і вона розповідала про те, що палетки в Avon дійсно непогані. А на цю палетку я вже дивлюся давно. Тут такі осінні такі відтінки нюдові, які підійдуть для щоденного макіяжу. О, подивіться, адвент-календар. Тут три мініки водички парфумованої. Далі, що там в нас? Щось для догляду за шкірою, лосьйон для тіла, гель-лаки, міцелярка, що там ще, помада, серія для догляду за очима, сироватка з ретинолом, туш, і це все коштує 4 тисячі гривень. Ну, знаєте, мені здається, що в адвент-календарі, принаймні від Avon, хоча б один повнорозмір парфуми міг би та й бути. Бо те, що я тут бачу, це просто, ну, за що тут 4 тисячі за олівці? Я не знаю, я такий адвент замовляти не буду. Хоча хочу замовити собі адвент-календар від Revolution, бачила там дуже класні Пропозиції є. Ну і загалом ось так виглядає каталог. І, до речі, ось тут цей аромат я потерла, і дуже такий, знаєте, приємний і ніжний аромат. У складі, зараз я вам скажу, що тут: неролі, магнолія, бурштин та амбра. Ось складові цього аромату, і мені здається, що він має бути класним. Бо в мене є зелений Today, Tomorrow, Always, This Love він називається, ну, він божественний, але він дуже весняний. Я не можу його носити в інші пори року, а весною це саме те. А ось цей аромат, мені здається, на зиму він би підійшов дуже круто, тому що він такий, скажімо так, яскравий, але водночас важкий. А важкі аромати хочуть, ну, важкі аромати, вони шлейфові, і вони хочуть відповідної пори року, відповідної температури. От. Ну і тут можна ще вибрати собі пакування додаткове. Ось такий каталог. Не знаю, я тут так по цінах ще не орієнтувалася, що тут можна замовити цікавого і по якій ціні. Ну, наприклад, Soft Musk по ціні 239 гривень, це дуже дорого, тому що... Так от, оцей аромат Soft Musk, мені здається, за 239 гривень він задорогий зараз отут в каталозі, тому що я замовляла його колись за 140 гривень, але я не знаю, це моє перше замовлення в стані війни, і, скажімо так, ціни тут дуже помінялися, дуже багато речей по таких цінах, ну, за які б я не готова була купити. Ну, тим не менше, є люди, яким подобається Avon, є люди, які просто хочуть Avon і хочуть того, щоб ну, користуватися цією продукцією, тому, власне, я і повернулася, бо раніше була консультантом і далі, далі, далі ним буду. От, ну, так що ось такі справи. Я думаю, окремого огляду каталога не потрібно, тому що там не впевнена, що буде щось мега дешеве, але якщо вас щось зацікавить, то пишіть в коментарі, можемо зробити окремий огляд. Ось таким було моє замовлення в Avon. І якщо вам сподобалося, то, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що вам найбільше подобалося з Avon. До речі, я зараз шукаю класні парфумки, власне, хочу поповнити свою колекцію, то можете мені написати, чим цікавим ви користувалися і що вам дуже сподобалося. Буду вдячна за будь-який фідбек. Всіх обіймаю, бажаю нам мирного і спокійного дня. Ваша Сова.